Хай. Хай, привет, з вами Енд, і ми починаємо грати Clash of Royale. Я немножко тут вже пограв, це моя вже друга гра, бо я недавно грав, на шостій арені був, але в мене щось заглючило. Я вже на першій арені. Думаю, менше слів, більше гри. Да. Проти нас третій уровень. Ставимо будку. Щоб по чуть-чуть, по чуть-чуть підгризати башню. Маленький дракон. Тут бомбер. Бух. Бух. І тут можна вже контратаку переходити. Так. Контратака, ну, більш-менш норм. А тепер треба задефтися. І ми, звісно ж, задефаємося. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Плохо. Плохо делом. А нічого, ще є хвилина. Став іншого мушкетером. І лучница. Прямо тут. Понял. Він використав вже скелетики, він використав. І теж будка. Хто міг знати? Конечно, ви. Контратака ніби уходить, двоє. О! Контратака получилась, і можна одразу переходити в наступ на ліву його сторону. Маленький дракошек. Що поміг? Тут гіг. Тут бомбер.
Тут мушкетер. В помощь. Гоблины. Лучницы. Yes! На двойку знесли. А чому б на тройку не знести? Давайте вспіємо. Вспіємо, вспіємо. От я не вспіла. Жаль. А ну чо, двойка теж норм. Дві корони. Кидім, ну. О, друга арена доступна, то добре. Добре за другої арени. Эпическое воскресенье, карточный магазин, новый карта появляется. Угу. Добре, добре, добре. Нам потрібно улучшити карти. І сундуки. Вот. Скоро буде безплатний сундук. Йдемо в бой. Починаємо, проти нас третій уровень. Подождемо його атаки. Починаємо. Виставляємо і копимо. Тут бомбер. Помощь. І бух. А тут мушкетер. Раз. Бух. Бах. Бах. Далі їх. І, ну, їх має зробити тичку дві. І гоблін по чуть дамажить. Вишка має бути наша. Ні, їх не знаю, їх ще максимум. Ну, тичку зробив, теж торба. Маленький дракон, давай, давай, тичка, тичка. Yes. Выпускаем в хижину с гоблинами. И фаер. Фаер, фаер. Уничтожаем лучниц. Не вийшло уничтожити лучниц. Я вже хотів сказати наша вишка. Зараз. О, добре, тичка гобліна. Стріла лучниці, єс, добили. Добре, ми вже добили. Ждемо його атаки. Ждем, ждем, і водночас ждемо удвоєного еліка. Ми вже ставимо одну хату з гоблінами. Ставимо їх.
Ой-ой-ой. Давай, yes. Хух, ми задефались. Тут гоблінів ще помогли перебити. І ще одну хату з гоблінами, яка нам поможе тут мушкетерам, щоб від вальки швидше віддефатися. І переходимо почти ідентичну атаку. Раз, раз. Але ця атака буде успішною. Непоганий фаєр, ставимо хижу з гоблінами. Шпалька помучилась так. Yes! Друга победа підряд. Вже дві победы. Боже. 5 хвилин лишилось всього. Йдемо знову в бой. От що можна зробити? Я зроблю ось так. Ось якраз нові юніти. От я б їх поставив замість лучниць. Хоча зараз, зараз почекайте, подивлюсь. 24, 4, 45, 45, 18 днів. Ну, що все-таки краще. <clears throat> Ну, йдемо знову в бой. Буду з гоблінами. Сразу же, тільки є можливість. Не получится так ногою. Получится ще як. Так ногою взяти і забрати вишку. Як я таке допустив? Ну, тут тичку гіганту вже нічого не завадить зробити. Може ті. Ну, і ми ніби можемо добити. Бачу, вже три гобліна помагати. Да, і ми забрали вишку. Мушкетеру. Ще й чотири гобліна біжить. Хату з гобліном. Хух. Наша хата ціла.
Тройку брати навіть гігантом не найлучша ідея. Ще він просто за. Ой, скільки всіх. Фу, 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 фу. І друга вишка наша. Тут кидаємо мушкетером. Отличная игра, отличная игра. Конечно, отличная. Что ты дохляк? Yes. Третя победа є. Добре. Серебряный сундук. У цей ми чуть потім відкриємо. Ще в бой підемо? Та давайте, ще один бой. І думаю, хватить, подивимося реплеї, як я доставався до арени. Хату з гоблінами. Ой, як добре вона ложиться. Візьме і зіб'є рицею. Ай. Хух. Ну ні, не хух, все одно нанесли добрячу дозу урону. Докидаємо цих гоблінів. Фух. Контратака получиться дуже добре. Все, вишку забрали. Добавляємо ще одну хату з гоблінами. <laughs> І не дамо принцу добратися навіть. Не даємо, не даємо, не даємо. А тим часом робимо атаку гігантом. Де в нас вже получився ідеал. Тут пише лучниць і бомбера добавити. Вже наверняка. І другу башню теж наша. Ну, то вже не сильно велика потеря. А для нього буде потеря, коли він вишку потеряє. От предатель.
Треба йому головне. О, yes. Хотів вже сказати, треба йому головне збити розгон. Боже. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Розкриваємо. Раз, два. О, Валька. Нарешті Валька. Я б поставив її замість. Та нам замість гоблінів. Ні, гобліни потрібні от замість бомбера. У них двох є splash урон. То їм скільки 800. Ну, може, через дві. Зараз я вам покажу. До останнього, до якого ось тут вже недоступен, це коли я ще грав зі стрілами. Ось такий реплейчик, це коли я вже взяв хату з гоблінами. Як ми бачимо, у противника є епік-карта армія скелетів. Я опускаю хату з гоблінами і хочу випустити гіганта. Пускаю тих, я випускаю гіганта. Далі я випускаю бомбера. Він спокійно зі спамом розбирається. Ну, Валька б ще й жила. Помогла. Далі я чи то учню, чи то кого випустив, чи то бейбіка. Да, бейбіка. Йдемо далі. Як ми бачимо, я починаю атакувати його вишку праву. І моя атака так заходить непогано. Ставлю другу хату з гоблінами. І вже дуже багато гоблінів виходить і підрізає його вишку. Підрізаємо, підрізаємо. Тут він випускає міні-пеку. Я спокійно розбираюся з ним за допомогою гоблінів. І вже за допомогою гоблінів виходить як контратака. Та контратаку і не назвеш. Ритримо спокійно дефаємо. Як ви бачите, що на самій першій арені в мене.
Лучниці, гобліни, і ми так, бачите, потихоньку-потихоньку підрізаємо вишку. І я ставлю на тую і вже сторону, і не зря, як ви бачите, бо армія скелетів бігла. І далі я фаю тут чи на 3, чи на 2, я не встиг подивитися. Ну, цю атаку, як я поняв, ми забрали вишку. От тут же його ні на що не спасло. Тут ще бомбер біг. І починаю підрізати наступну вишку. Ставлю ще одну хату. Ставлю гіга. Чи лучниць? А не гіга. Я не розумію, чого я тут гіга поставив. Хоча тут куча гоблінів. То от стільки гоблінів вони взяли і ту вишку просто взяли і знесли. Подивіться, як швидко зноситься вишка. Звісно, не молнієносно, але підрізається добре. Гіганта ми вбиваємо. Якби далось хоча б на якихось, хоча б ще 20 секунд, я спокійно забрав його на 3 звізди, як бачите. Можна ще якогось подивитися. Боже. От щось підскочить, щось 3-1. Я бачите, все починається з того, що в мене не було хати з гоблінами в наяві. Що дуже погано. Він випускає гіганта з рицарем. Випускає гоблінів, випускає бомбера. Випускає хату з гоблінами. Щоб затримати гіганта, бо гігант другого уровня міг і знести мою вишку. Далі бомбер допомагає справитися з лучницями, і Валькірія я фаєрбол на неї кидаю. От тоді я чи я запанікував, чи що. Бачите, він міг поставити хату з гобліна, кинув фаєрбол. Неопытный игрок. Навіщо йому було зараз фаєрбол кидати? Коли хата з гобліном набагато більше оборону нанесла і допомагав в контратаці. Я випускаю гіганта. Він збирає його всіх юнітів. І я випускаю бейбіка. Він добиває рицаря і майже справляється з мушкетером. А ні. Він з ними всіма справляється, ще й дамажить лучниць. Я потратив 4 і задефав його кучу. Просто-напросто юнітів.
Валькірію я вирішив так дефати. І непогане рішення, бо і той знов кидає фаербол. Як не дивно. Починаємо підрізати вишку. Гобліни. І от вишка просто згасає на очах. Хоч і ніби мало юнітів її гризуть, слабкі вони, але знесли мені тоді вишку. Раз. Чик. Я тоді зніс його праву вишку. На мене ще Валькірія, ну, бомбір з тими всіма юнітами спокійно справились. Гігант наніс скільки? Три тички? Ні, навіть дві. Тут бачите, скільки зараз гоблінів. І плюс гігант. І ми так його забрали на трошку. Стільки списів, лучні ще плюс надбігали. Ну, це мені так сподобалось, так чесно. Ну, може, вже будемо прощатись. Пишіть в коментарях, чи продовжувати клеш. Зразу кажу, донати я не буду. Завтра вже відкриємо золотий сундук. Ждіть відео по симулятор України 2. А с вами был Энд. Всем удачи, всем пока.